Дівчата, тепер ви можете готувати на кухні все, що завгодно, адже Livesta подбала про чистоту ваших рук. Ділюся своїм секретом. Це новинка – кухонне мило проти стійких запахів на кухні. Досить часто на кухні ми стикаємося з неприємними ароматами. Це може бути аромат риби, цибулі, навіть часнику. А уявляєте, якщо ще потрібно терміново піти після цього всього на побачення, який аромат може бути? Розкажу про переваги цього продукта. У нього великий об'єм, цілих 500 мл, вистачить надовго. І дуже зручний дозатор, який не плюється, як більшість аналогів. Давайте заглянемо всередину і подивимося на його текстуру. Дивіться, вона гелева, густа, вона... Хочеться ще поговорити про аромат. Він неймовірний, свіжий, легкий. А головне, дівчата, ви можете взагалі не хвилюватися за свої руки, бо у складі є дбайливі компоненти, які захищають бар'єр вашої шкіри. Думаю, ви вже ним зацікавилися, а замовити його можна на сайті livesta.ua або в діючому каталозі.